Вітаю всіх! Сьогодні в нас четвер. Я в Брюховицькому лісництві. І на відео в нас грифола зонтична, парасолькова. Ну, я не знаю, як буде українською мовою правильно, тому що до сьогоднішнього дня я такі гриби не знаходив, тільки бачив на картинках і знав, що вони ростуть в Карпатах. І навіть не уявляв, що вони ростуть тут, можна сказати, у Львові. Це знахідка просто бомба. Це є грифола. Три таких от кущика грифоли, ну, зонтичної чи <laughs> парасолькової. Дуже вибачте, я дійсно не знаю, як вона називається українською мовою правильно. Потім на відео буде правильна назва, але не зараз. Супер, це просто знахідка суперова. Просто вогонь, а не знахідка. Але знайшов не я. Знайшов не я. Знайшов <laughs> ось цей колега.
Всім вітання.
Так, це...
Прихисникам, чи як то сказати, тихого полювання.
Ну от. От.
Поки що більше нема слів.
<laughs> Бо нема слів, та у Славіка нема слів.
Сльози заважають говорити.
Це дійсно знахідка просто вогонь. Супер. Ну, цей гриб червонокнижний, і ми його лишаємо в лісі. Ось так. Але прикольно. Треба ще фотки поробити. Ця знахідка не гірша, ніж грифол, який ми знайшли. Це в нас трутовик швейниця. Це неїстівний трутовик, але бомбезний, дуже гарний. Вже колись Славік тут знаходив такий трутовичок. Але на нього хтось став, роздусив, і мені тоді не вдалося нормально зробити фотку. Ну, точніше, фотка вдалося, але гриб був вже пошкоджений. А тут він цілий. Він настільки м'який, я до нього пальцем трошки доторкнувся. І палець просто в ньому тоне, занурюється. Знахідка просто бомбезна.
Зараз попробуємо зробити отак. О, суперовий. Він не є їстивний, але я кажу, це ой, дуже-дуже-дуже гарний. Клас. Також робимо фотографію. Це вже друга бомбезна знахідка за сьогодні у Брюховицькому лісі. Ну, ми ще знайшли два білих, але один з них був хробочливий, а другий едуліс. Едуліс був нормальним. Ну, на перший погляд. А там невідомо. Але ця знахідка супер. Так, хочу зазняти, я не знаю. Ну, напевно, відео не передасть того всього. Тут насправді трохи от вниз такий.
О, то знов другий рукав річки, напевно.
Та, напевно, другий от рукав тої річки пересохший. І отут якби гора, але коли дивишся просто очима, то вигляд воно має шикарний. А на фотографії, напевно, такого нема. Фотографія робиться в 2D. Або просто вирівнює. Але насправді, як я казав, Карпати ховаються.
Та що ти?
Та. <laughs> А то рукав річки пересохший. А ми йдемо туди дивитись, що там зверху на горі.
Ідемо.
Йдемо. А такі парасольки знайшли. Та грибів майже нема. Які зустрічаються сироїжки, слизовики типу цератомікса або фуліго, тубіфера є. Також зустрічаються інколи. От. Пару муховиків знайшли. Ну таке. Білих тільки два. Я ж кажу, то один хробочливий, другий дуліс. От. Ну і тих от дві парасольки я знайшов. Йдемо зараз, гуляємо тут, ходимо по наших місцях, згадуємо. Я веселку бачив та фотку зробив. І ще якась тут веселка є, тому що запах стоїть офігенний. От. А парасольки та отакі от розкаляки стоять. Заберу їх, подивлюся, чи хробочливі, чи ні. Але да, більшість грибів сироїжки, наприклад, великі, вони всі хробочливі. Маленькі, нормальні, а великі хробочливі. Так от. Так що зараз заберу то і далі ми. Ми вже якби йдемо додому, тому що грибів тут майже нема нормальних. Та й ненормальних також. Одні трутовики зустрічаються. Ну і кажу, і таке от.
Ну що, можна мене поздоровити. Я знайшов свій перший підосичник в цьому році, в 2023-му. Я зараз знаходжуся в молодих осиках в полі. Я прийшов сюди взагалі-то позбирати трохи полуниці. Я був в лісі, і в лісі немає нічого. Абсолютно, навіть сироїжки ні одної нема. Я не знаю, яке буває, щоб не було ні одної сироїжки. Я не думаю, що хтось щось визбирав, але ну, такого не буває. Просто що от ідеш по лісі, а в лісі нічого нема. Я зайшов в поле, думаю, позбираю, трошки позбираю полуницю. І почав, ну так, полуниці також не є багато. То тут, то там одна ягідка. І от я зайшов сюди в траву і дивлюся підосичник. Ну що, якщо він не буде хробачливий, я його заберу. Знахідка прекрасна, чудова. Зараз глянемо. Це є підосичник білоножковий. У нас росте тут, росло, по крайній мірі, три види підосичників. Це червоний, білоножковий і жовто-бурий. Ну що, вроді би почали вести. Значить, на рахунок того підосичника все ж таки повезло. Шапинка виявилася чиста. Ось, ніжка на початку була хробачлива, потім ближче до шляпки вона виявилася чиста. А це у нас підберезник. Блін, пляшка падає з водою. Це у нас підберезник. Ось. Зустрів мужика одного. Він казав, що вийшов до лісу подивитись, чи є гриби. Ну, підосичники, підберезники, питав, що я знайшов. Ну, я йому сказав, а я розумів, що в нього, ну, галяк був повний, він нічого не знайшов. Я от погуляв там, де він був, там дійсно нічого немає, і я вийшов в інше зовсім місце. І ось є якийсь підберезник. Не знаю, якій він якості, правда, але нічого, подивимося. Також гарна знахідка.